Тепер відстрочку може отримати батько трьох нерідних дітей. Або як насправді Кабмін глузує з нас всіх. Досить цікава ситуація, коли у подружжя більше трьох дітей, незалежно від того, вони є рідними для батька чи ні, таке подружжя може отримати статус багатодітної родини та відповідні пільги. На початку війни з таких підстав без проблем надавалися відстрочки та дозволялося батьку виїзд за кордон. Для цього надавалося посвідчення багатодітної сім'ї. Але з травня двадцять четвертого року фактичне утримання та виховання нерідних дітей доводилося доводити через суд. Але наш суд утворив практику, що відчим – це остання людина для дитини після матері, братів, бабусів, дідусів, яка їх повинна утримувати. Тому, на думку суду, існує сім'я мама, тато, діти, які разом живуть, але при цьому тато, тобто відчим, не виховує таких дітей, бо у них є мама. На жаль, вказану логіку, з якою я повністю не згоден, нещодавно підтримав Кабмін, внісши зміни до п'ятсот шістдесятої постанови. Тепер отримати відстрочку може батько нерідних дітей лише якщо у них немає матері. Тільки уявіть, немає матері, а також бабусів, дідусів та дорослих братів або сестер. При цьому відсутність матері – це вже сама по собі підстава для відстрочки, навіть якщо є одна дитина, а тут йде розмова про трьох дітей. І в зв'язку з цим на практиці оформити відстрочку буде майже нереально, бо, як правило, у дитини є або мама, або хоча б дідусь-бабуся. Хоча Кабмін вказані зміни заявляє як такі, що полегшують реалізацію права на відстрочку, я вважаю, що навіть нерідний батько, який утримує дітей, а рідний батько, наприклад, позбавлений батьківських прав або не виплачує аліменти, то в такому випадку відчим повинен мати право на відстрочку. Тож, як гадаєте, що далі придумає Кабмін, щоб ще більше ускладнити наше життя та створити більше варіантів для схем та корупції?